Проект студії «Квартал дев'яносто п'ять» студія МАГАРИЧ представляє.
Во время кризиса всем тяжело сейчас на работе. Но как же тяжело гопникам. Представьте себе, где-то на Левандовке.
Гоп-стоп! Деньги или жизнь?
Вибачте, будь ласка, в мене є п'ятдесят копійок, жінка дала на обід, будете брати?
Че, больше ничего нету?
Є.
А, а.
п'ятдесят копійок, жінка на обід дала, будете брати?
Слушай, если я на районе скажу, что забрал пятьдесят копеек, меня ж уважать перестанут. Значит, держи волыну. Держи. Значит, давай очечки. Я сейчас из-за угла выхожу, ты такой: гоп-стоп! Понял, да? Гоп-стоп! Жизнь или кошелек? Я тебе сто баксов даю, а потом скажу, что делать. Все, давай. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля.
Вибачте, будь ласка, це гоп-стоп. Якщо вам не тяжко, дайте якісь гроші або, або жизнь, або...
Слушай, ты нормальный? Это же гоп-стоп! Тут жестко надо! Гоп-стоп! Повторяй!
Стоп!
Гоп-стоп!
Гоп-стоп!
Гоп-стоп! Молодец, давай!
Гоп-стоп! Гоп-стоп! А тепер, якщо вам не важко, дайте якісь гроші. А, або, або жизнь. А мені жизнь не треба.
Слушай, ты понимаешь, что это гоп-стоп? До конца жестко гоп-стоп!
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 Жизнь или кошелек?
Жизнь кошелек!
Давай!
Я зрозумів.
Гоп-стоп! Жизнь или кошелек? Только не убивайте, только не убивайте, вот вам сто баксов. Держите только. Все, молодец, красава. Отдай пистолет, а то порежешься. Так, держи очечки. Итак, выходишь дальше по сценарию. <laughs> Так, сейчас, давай, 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 давай. <laughs> Гоп-стоп! Жизнь или кошелек?
Вибачте, будь ласка, у мене є п'ятдесят копійок.
Жінка на обід дала, будете брати?
Чувак, я только что тебе дал сто баксов. Где они?
Я їх пропив.
Слушай, как пропил?
От моя жінка завжди дивується, як я так швидко їх пропиваю. Йдем, я вас з нею познайомлю.
Пані та панове, цього року ми всі разом вболівали за збірну України. Ви знаєте, матч Україна-Греція був настільки важливий, що його дивилися абсолютно усі. Отож зустрічайте, трансляція матчу Україна-Греція на релігійному каналі.
Добрий вечір, браття та сестри. Починаємо святкову трансляцію футбольного матчу Україна-Греція. З вами я в студії отець Никодим.
Іди як Пилипом,
І ось тридцять перша хвилина матчу, і лукавий виходить напроти наших воріт.
один на один,
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
один нуль.
І ось дев'яноста хвилина матчу, ми не втрачаємо надії. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Кінець матчу.
Вічная пам'ять. Ві...
Знаете, мы с ребятами поездили по городам Украины и пришли к выводу, что в принципе раздача флаеров, рекламок везде одинаковая. Ну, в том смысле, что везде их раздают, но делают это везде по-разному. Вот как, например, раздают флаера в городе Киеве. Неинтересно раздают флаера в Киеве, гораздо интереснее их раздают в городе Донецк. Ну и, конечно, мы не могли показать, как раздают флаера во Львове.
Просили, мама, тато, ми вас просимо, прийдіть до нас на знижку тридцять процентів.
Йде!